Журналісти день за днем продовжують розповідати про життя особливих дітей. Нові вправи та розваги щодня пропонує своїм вихованцям перший в Кіровограді табір для дітей із особливими потребами. За задумом організаторів, один день став екскурсійним. Разом з батьками та волонтерами діти вирушили до села Бірки Олександрівського району. Там відвідали музей та старовинний храм. Склали їм компанію і наші кореспонденти.
До Олександрівського району вирушили з півсотні дітей та дорослих. Першою зупинкою став Олександрівський районний краєзнавчий музей. Екскурсовод розповів історію створення району від часів палеоліту до нинішньої доби.
І от поле косарям е, колись носили їжу. Ну, два найпопулярніші українські блюда, да? А які, хто скаже? Борщ і, і каша.
Наступним пунктом подорожі став майже двохсотрічний Свято-Миколаївський храм, розташований у селі Бірки Олександрівського району. Він є прикладом козацької храмової архітектури, і його за необхідності можна було розібрати та перевести на нове місце.
Храм заснований в середині сімнадцятого століття гетьманом України Богданом Хмельницьким. Стара козацька церква, вона мала стати саме духовним храмом всіх козаків того війська, якого, за яким мав виступати Богдан Хмельницький на визволення України. Перший похід він здійснив місто Сочаву, і саме цей храм він мав узяти, але не вийшло. Храм козацький розборний він.
Від побаченого у захваті залишилися не тільки діти, а й їхні батьки.
У компанії їм інтересніше, ніж поодиночки. І я вважаю, що це дуже хорошо, що не тільки проводять дітки разом, є і старші дітки, і волонтери є, і розбиті на групи. І дуже дякую тим людям, які приймали участь в цьому відкритті табору.
Важливість подібних екскурсій підкреслюють православні волонтери.
Перш за все, перебування в, в такому таборі є радістю як для нас, так і для дітей. Для дітей, тому що, тому що вони відчувають потребу, що вони комусь потрібні, їм добре, їм весело. А для нас, тому що, от, живучи в простому житті, ми не знаємо, що чекає нас завтра. І раптом завтра біда, а раптом нещастя, і хто допоможе. Тому хто як не ми, хто як не ми, здорові люди, повинні простягти руку допомоги саме таким особливим людям.
Після екскурсії водні процедури, потім вечеря на свіжому повітрі. Організатори таборівки мають намір наступного року оздоровити більшу кількість діток.
Це дуже важливий і необхідний проект для діток з особливими потребами. Тому що вже коли, до прикладу, брати цей рік, то він проводиться не лише для цих діток, але є їхні братики і сестрички. І в подальшому воно планується навіть, щоб брати звичайних діток і таких діток, щоб вони спільно спілкувалися, щоб вони вміли дружити, і щоб коли в подальшому вони будуть виростати, щоб вони також могли і разом, і, можливо, десь працювати, і щоб було нормальне, хороше таке людське ставлення до цих діток.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.